Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо з вами про події, які відбуваються останнім часом в трапезному храмі Києво-Печерської лаври, а відбуваються там різноманітні перформанси, і от останній по часу там відбулось таке кулінарне шоу пана Клопотенка. От я би і не знав взагалі, хто це такий, але погуглив і виявилося, якщо так коротко, це такий собі повар-шоумен, котрий влаштовує різні кулінарні перформанси, шоу. Нічого абсолютно не маю проти кулінарних перформансів і шоу, коли вони відбуваються в спеціально відведених для цього місцях, рестораціях, кафетеріях, їдальнях, столовах і так далі, а не в церквах, не в таких сакральних для українців, і не тільки, до речі, українців, а для багатьох православних людей і поза межами України місця, як Києво-Печерська лавра. І тут е, ця подія визвала такий широкий відгамин, просто ефект розірвавшоїся бомби в українському інфопросторі. Всі почали про це писати і в різних соцмережах, і в Ютубі, і кругом записувати свої реакції. Я вчора теж трошечки взяв участь в цих спорах, і тут виникали такі різні моменти, навіть кумедні. Одна жіночка там, лівачка, психологиня, психотерапевтка якась, почала доказувати, що ну це ж нормально в трапезному храмі, там же готують їжу е, і їдять. І коли я їй почав доказувати, що це ну, не зовсім так, а, вона почала зі мною там споритися, намагатись мене е, пере, переконати в протилежному. І десь серед спору виникла абсолютно така анекдотична ситуація. Вона написала, що от я погуглю, що таке взагалі ігумен. Це, мабуть, якийсь дуже високий церковний чин. В чому анекдотичність цієї ситуації? Ну, от уявіть собі, ви споритеся, сперечаєтеся з якимсь узькопрофільним спеціалістом, яким-небудь там, я не знаю, імунологом там, і посеред цього спору ви кажете, що от я погуглю, що взагалі таке означає імунолог. Ну, уже смішно, так? От, і ця жіночка, вона почала розповідати про те, що а, цей же перформанс, власне, був для того, щоб зібрати кошти на дітей-сиріт загиблих солдатів, а ви не розумієте. І коли я почав поясняти, ну, такі базові речі, що ми взагалі-то, ну, людина ж начебто себе <clears throat> написала, ну, позиціонує себе як якась там психологиня, тобто якась інтелектуалка, скажімо, я їй почав доводити, що ми взагалі-то наш підвид від Homo sapiens чим відрізняється від інших жителів цієї планети тим, що у нас є розуміння чогось вищого, розуміння Бога. У нас є якісь спеціальні дні, там ми в неділю не працюємо, якісь святкові дні, коли ми не працюємо. Є якісь у нас спеціальні будівлі, там у нас храми, церкви, мусульман, мечеті, там у євреїв синагоги, там у буддистів пагоди і так далі і тому подібне, <clears throat> де ми приходимо або ж в певні дні, або просто будь-коли, коли забажає душа спілкування з Богом, ми приходимо, молимося і спілкуємося з вищими силами. У звірів цього немає. І кажу, пишу, що коли ця грань, кордон цей зітреться, то ми, власне, нічим не будемо відрізнятися від звірів. Ми станемо скотиною. І тут ця лівачка а, почала, раптом перейшла в атаку, почала так агресивно себе поводити, а, шить мені діло, що от ви, значить, порівнюєте нещасних сиріт, загиблих солдатів зі скотиною, хоча, ну, я доводилось, довелось уже там якось оправдовуватися, писати, що ну ви прочитайте, будь ласка, текст, там взагалі це абсолютно прорізне. Я намагався вам, пишу, пояснити про першу причину, що треба робити, щоб взагалі не було ніяких діток-сиріт і їм би не доводилося допомагати. А ви мені кажете вже про наслідки цих е, дій. Якщо б ви зрозуміли першу причину, то й не треба було проводити такі збори е, на допомогу цим дітям, не треба було взагалі такого явища, як волонтери там і так далі. І взагалі в нормальній державі е, проблема з якимись там сиротами або знедоленими людьми, з пенсіонерами і так далі не стоять, тому що там всі платять налоги, податки, і, власне, з цих податків, налогів держава, вона виділяє певні кошти на те, щоб утримувати в тому числі і нещасних сиріт. У нас ці кошти, які ми платимо, ну, не знаю, куди діваються, ну, насправді я трошки лукавлю, ми знаємо, кожного дня преса забита там цими сповіщеннями, знаходять якогось чиновника там з матрасом набитих, набитим мільйонами наших з вами грошей, які не йдуть на сиріт. І тобто в ліваків немає абсолютно питання до оцих чиновників, що це ж гроші на діточок, на сиріт. Ні, тут питання немає. У них є питання до священиків, до людей, котрі розповідають вам їм про якісь духовні речі.
А те, як ліваки вміють шити справи, переважно мій канал дивляться літні люди, дуже добре знають про це, особливо при товаришу Сталіну. Розповім такий випадок. В місті Кіровограді прийшов робітник ливарного цеху і, ну, в гуртожиток і хотів поспати, а там такий радіотранслятор передавав якраз промову товариша Сталіна. І він сказав: хлопці, будь ласка, прикрутіть трошечки цю трансляцію, я хочу поспати. Ну, він поспав, на ранок приїхав <clears throat> чорний воронок, забрали його, і все, більше ніхто цю людину вже ніколи не бачив. Тому от зараз у нас, хоча ліваки, версія, так би мовити, лайтова трошечки, але повірте, повірте, що якщо діло так і буде далі йти, то скоро товариш Сталін покажеться нам ще досить таки ліберальним правителем, який там десь нервово курить свою трубку в сторонці. Лівакам тільки дай е, розгулятися, вони там покажуть, де раки зимують. І ця вся тактика от з діточками, з сиротами, вона нічого вам не нагадує, ні? От років одинадцять тому назад один керівник сусідньої нашої держави казав, що ми погоним а, вперед детей и женщин и посмотрим, вот, как они посмеют там стрілять. Ну, це тактика гітлерівські, там а, солдати це використовували. Багато хто, до речі, цю тактику використовував. І для чого ж ліваки це роблять? Невже ж вони не розуміють цих духовних причинно-наслідкових зв'язків? А в Біблії все це прекрасно описано, коли євреї відходили від Бога, на святому місці будували якісь там капища, споруджували якихось там ідолів, то тут же Бог їх карав, починалися війни, голодомори, рабство, оці всі біди. Тільки євреї йшли до Бога, ламали ідоли, розбудовували алтарі Богу живому, то тут же вони були непереможними в битвах, і матеріальне благо було, лилось, так би мовити, через край, у них все було дуже добре. Тобто це взаємопов'язані речі. Для того, щоб перемогти і взагалі знищити, стерти з лиця землі якийсь народ, то його треба е, відлучити від Бога. Його треба, як то кажуть, перекрити благодать, щоб люди не вірили в Бога. І щоб пришвидшити цей процес, треба здійснювати отакі от якісь блюзнірські речі в святих місцях, в святих храмах.
Інший аргумент ліваченків, вони кажуть, що дивіться, цей же храм, він не належить жодній церкві, він належить Міністерству культури, тобто державі України. А що таке держава України по Конституції? Це народ України. І е, досить дивно у нас відбувається на наших очах становлення якоїсь системи апартеїду, коли лівацька меншість е, диктує свої правила більшості людей, тому що по будь-яким соцопросам все-таки більшість людей, як би там не було, вважають себе православними. Чи так це насправді, це вже інше питання, однак вважають себе православними. Звичайно, що це буде викликати у людей обурення, що це буде викликати негативні якісь такі реакції, але вони з одного, з одного боку хочуть промоніторити, побачать, побачать настільки ще в українців збереглася якась хоч духовність, якщо от уже все, мовчать, немає ніяких реакцій на це, то все, можна вже, як то кажуть, робити тут що завгодно. І, звичайно, що першими мішенями оцих ліваків стають священнослужителі будь-яких конфесій. Звичайно, більша частина, як я вже в попередніх відео розповідав, священників, вони більше, знаєте, заробітчани, найманці, вони, головне там їм заробити грошей і не лізти кудись там в політику, не лізти в якісь такі питання е, дискусійні, як то кажуть, мовчи глуха, менше гріха. Да? Але все ж таки знаходиться якась меншість, котра не мовчить, котра е, розповідає е, про ці неподобства, про духовну реальність, те, що лівакам би не хотілося б чути. І тому на таких священників випускають оцих різних ліваків, котрі живуть за лівацькі гроші, ще їх там називають сарасятами. Да? І оці сарасята роблять свою чорну справу. Тобто, от для чого це насправді все було зроблено, щоб зробити з українців абсолютно знелюднити людей, десакралізувати святі місця. Іде спеціальна акція по десакралізації. От ми там влаштуємо то танці, то шманці, то іще що. А щоб ніхто нічого не сказав, ну так ми ж це все для бідних сиріток робимо. І вони начебто не розуміють, що чим більше вони будуть оцього робити, отакого неподобства, тим більше буде з'являтися горя, біди, сиріт, розрушених міст, калік і так далі. Тим більше буде горя. Господь сказав, що якщо не покаєшся і не повернешся до мене, то й небо зроблю над тобою мідним. Невже ми хочемо дочекатися того моменту, коли Господь і небо над нами зробить мідним? Дивився недавно одного священника-блогера Московського патріархату, от він каже, що ну, дивна ситуація, здавалось би, коли горе, коли отакий відбувається трагічні речі, то начебто природньо, щоб люди звернулися до Бога, пішли. Але у нас навпаки, у нас чим більше горе, тим більше люди хулять Бога, кажуть, що якби він був, він би цього не допустив, забуваючи, що це ми самі допустили до такого всього. Е, і схожі, знаєте, як на медведя, котрий пре на рожон. І чим більше горя, тим більше відходять від Бога, і це от такі речі пропорційні. Тобто, чим дальше, далі ми від Бога, тим більше горя, тим ближче ми до Бога, тим менше горя. На жаль, люди цього не розуміють, і хто й намагається це пояснити, їх висміюють, затюкують, булять, хейтять, кажуть, що це якісь отсталі такі середньовічні там мракобіси, котрих слухати не треба. Тому, ну, яка мораль? Мораль тут досить таки проста. Все в наших руках. Або ми покаємося і зробимо крок до Бога, а Бог зробить до нас десять кроків назустріч. І Бог під силу абсолютно все, Бог може розвалити ту же імперію, котра на нас напала, або там зробити такі проблеми у них виникнуть, що їм просто вже буде не до нас, а у нас почнеться мир, процвітання і все в руках Божих. І люди діляться на тих, хто це все розуміють, хто сприймають Бога, і тих людей, котрі це не розуміють. Або ж в людей таке якесь магічне мислення, що от люди думають, що а, я там куплю якийсь а, а, оберіг там з молитовками, і тепер Бог уже зобов'язаний за це мене там берегти, і нічого зі мною поганого не стається. Люди не розуміють, що Бог дивиться на душу людську, а не на отакі якісь лицемірні дійства. Що тут сказати? Знаєте, як в Святому Письмі, пропоную тобі смерть і життя, вибери життя, каже Господь. От, власне, що я хотів сказати з цього приводу. Миру нам всім, добра, Божих благословінь і, надіюсь, з Божою допомогою до скорих зустрічей.
Загортається пшоно з кукурудзяним борошном, замотується, і ти отримаєш ось такі невеличкі, невеличкі голубчики. Потім ти їх кладеш і запікаєш, запікаєш в сироватці, в духовці. І в тебе виходить запечені в сироватці в духовці кисленькі голубці.
Ой, ви знаєте, я якось так скептично ставлюсь до молитви. От чесно, ск- ск- ні, ні, скептично я до цього ставлюсь.
Не молитесь?
Я, мені доводилось не раз бачити трупи своїх товаришів і доводилось їх обшукувати перед здачею там, в морг. Що я в них тільки не знаходив? Іконки, ладанки, там всякі, ну, тут ці всі, я не знаю, там, як вони правильно називаються, ці церковні всі там речі. Ну, на жаль, всі вони мертві, ці люди. Я їх ніколи не носив, ніколи до цього ставлюсь з, з таким, з неприхованим цинізмом, чесно, до цього. Ну і, знову таки, це все випадок.